Святкові вбрання, вечірні зачіски і зустріч світанку. В одинадцятикласників випускний. Урочистості якраз у розпалі. А от як готувалися – дві історії від журналістів на Першому.
Це селище Золочів, що на Харківщині. Тут живе одинадцятикласниця Ярослава Балюк. Сьогодні разом зі своїми однолітками по всій Україні вона піде на випускний бал. Перший застає її за останніми приготуваннями.
Так якось це і сумно в один момент, і радісно, і коли почуття перемішуються всі всередині. Але ось мене Карінка заспокаює, все буде добре, ми зараз собі наведемо красоту, все буде, все буде класно, файно, все не, не приймайся, і ми так вже з'являється душевний спокій, звичайно.
Мама Ярослави розказує, як батьки готували випускний.
Коли планувався випускний, всі говорили про те, що, знаєте, що в країні війна, давайте ми не будемо дуже на велику таку ногу широку гуляти. Ніхто не зупер-, не заперечував, ніхто, всі розуміли, що свято дітям потрібно, вони це заслужили, але в рамках такої якоїсь скромності.
Ярослава мріє бути журналістом, радіє, що у їх селищі є мир. Каже, про війну з однолітками намагаються не говорити, хоча морально це на всіх тисне. Тож говоримо про плаття.
У нас таке українське плаття, воно без вишивки, але виробництво Made in Ukraine.
Одягти сукню допомагає уся сім'я. У Золочеві випускники разом збираються на урочисту частину, а потім ідуть святкувати. А тим часом у містечку Вишневому, що під Києвом, мама Оксана прасує костюм сину Максиму. Говоримо про війну.
Ну, все-таки є тривога певна. Вчора класний керівник, коли з нами спілкувалася, то навіть якось не прямо цю тему зачепила, що найближчим часом все не закінчиться, але діти, все в ваших руках. Мама, я бачила, хлопчики сиділи, плакали.
А це сам Максим любить спорт, мріє про готельну справу. Питаємо про те, що кажуть однолітки про війну.
Ніхто не хоче, мабуть, іти в армію так, щоб настроєно власними думками. Я готовий служити, я готовий йти на війну. Такого, по-моєму, не було.
Діти мріють про освіту, улюблену роботу і чекають на краще. Батьки теж. Василина Думан, Микола Піддубний, Андрій Машліківський. Новини на Першому.